Слава Україні!
Героям слава!
Отже, бодікамери для співробітників ТЦК та СП. Поясніть, будь ласка, алгоритм, механіку, як це працюватиме і як має запобігти зловживанням.
Ну, насамперед, треба зазначити, що всі групи оповіщення перед виходом для виконання мобілізаційних завдань мусять вмикати цю камеру, яка має працювати весь час їхнього перебування на тій ділянці чи на маршруті, де вони будуть виконувати свої обов'язки. Тобто в цей час камера має фіксувати всі дії, які здійснюють військовослужбовці під час виконання своїх службових обов'язків. Після повернення вся інформація має бути передана на сервер, де вона зберігається щонайменше 30 днів. І за запитом правоохоронних органів або військової служби правопорядку, або там інших мотивованих запитів, ця інформація може бути надана, знову ж таки, повторюся, за відповідним запитом.
А хочу уточнити, чи всі патрулі, чи всі працівники ТЦК СП забезпечені цими камерами?
Наразі в мене немає зараз повної інформації. За тими звітами я отримав ще станом на вчорашній день по лінії комунікацій. Є певні ТЦК, які ще не повністю забезпечені цим обладнанням. Мова тут йде не тільки про камери, а мова йде і про серверне обладнання, там, де буде зберігатися ця інформація, тому що там є певні вимоги до захищеності, воно має бути від'єднано від мережі і разом з тим <clears throat> забезпечувати збереженість тих даних, які там знаходяться. Тому над цим зараз ще робота триває, і я впевнений, що ми справимося з нею, тому що це, скажімо так, це є зацікавленість як сторони і ТЦК, ТСП, так і військовозобов'язаних, тобто воно покликане захистити права і тих, і інших.
А скажіть, будь ласка, ті співробітники ТЦК СП, які не забезпечені камерами або ж за відсутності серверів та місць зберігання, вони не виходять на маршрути, чи вони продовжують виконувати свою роботу серед населення?
Мобілізаційні завдання не можуть бути зупинені тільки через те, що відсутні камери. Звичайно, робота буде продовжена, але разом з тим продовжується робота щодо забезпечення бодікамерами всіх представників ТЦК та СП, які задіяні в мобільних групах оповіщення.
Гаразд, давайте до інших, зокрема, тем. В серпні 91% пов'язаних із ТЦК інцидентів виявилися маніпуляціями. Це дані офіційної звітності. Пане Віталію, розкажіть, будь ласка, про окремі випадки, які, так би мовити, зі знаком плюс, та, або ж зі знаком мінус, про які маніпуляції загалом йдеться.
Маніпуляції є наступного характеру, тобто дуже часто відео, які потрапляють в мережу, при їх детальному вивченні, вони виявляються або старими, або відео, які поширюються одночасно там на кілька регіонів. Тобто, ну, влітку, якщо не помиляюсь, в липні місяці ми натрапили на 70, щонайменше на 75 відео, які були ретрансльовані в різні регіони. І, ну, мінялася тільки назва міста там, де відбувся, там, нібито відбувся конфлікт з ТЦК. Ми ці дані передавали і правоохоронним органам, і я їх показував у Верховній Раді депутатам тимчасової слідчої групи. От. І ну, таким чином, я думаю, що навіть, ну, якщо ми знову таки повертаємося до використання бодікамер, то це також має певним чином зменшити кількість подібних проявів. Що хочу сказати з тих речей, які дійсно відбулися, про які ми відзвітували і звітуємо, це прояви корупції, тому що це є абсолютно неприпустимі речі в країні, яка воює. Корупція, тим більше в таких органах, як ТЦК та СП, вона є неприпустимою. І, відповідно, якщо такі прояви є, то за сприяння командування, і за сприяння всіх щаблів, всіх вищих штабів надається допомога правоохоронним органам щодо виявлення, щодо надання певної інформації з метою викорінення цього ганебного явища. І про всі ці випадки ми звітуємо як на сторінках і командування сухопутних військ, так і на сторінках обласних ТЦК та СП і оперативних командувань.
Пане Віталію, останнє запитання до вас. Зараз в Верховній Раді є ініціатива, мета якої запровадити кримінальну відповідальність для цивільних за образу військових. Як ви до неї ставитеся, до цієї ініціативи, і чи вважаєте, що вона на часі?
З огляду на ту, ну, я виражу зараз свою особисту думку, з огляду на той потік негативної інформації, який поширюється, на жаль, і, на жаль, нашими українськими громадянами, які там певною мірою підспівують російським пропагандистам, я вважаю, що така відповідальність має бути. Втім, я ще, чесно кажучи, не зовсім для себе розумію, в якому вимірі вона повинна настати. Тобто, чи це має бути кримінальна, чи це має бути якесь там, чи достатньо адміністративної відповідальності. В цілому, моя думка така, що у воюючій країні військовослужбовець ну, має бути на першому місці, незважаючи там на посаду, яку він обіймає, чи незважаючи на той функціонал, який він виконує. І ображати військового — це є неприпустимим і, звичайно, за це має бути відповідальність. Тут я підтримую цей законодавчий проєкт.
Зрозуміло, дуже дякую за вашу особисту думку і загалом за ваші коментарі, надані в прямому ефірі. Віталій Саранцев, речник сухопутних військ Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.